Друзі, привіт! Сьогодні до нас заїхала Tesla, Tesla Model Y. Ви подумаєте, що сюди можна було встановити. Зараз я вам покажу, що ми сюди встановили. Як ви бачите, я сів на пасажирське сидіння назад, а позаду ми вже встановили ось такий екран для пасажирів. Зараз він вмикається. Ось так він виглядає. Є сенсорні кнопки для бистрого доступу. Зараз я вам розкажу, що куди кожна кнопка веде. Є Type-C роз'єми для підключення ю ес бі носія, для підключення пристрою для зарядки. Також є дефлекторні решітки, котрі спрямовувати потік повітря. Перша кнопочка, запам'ятовуємо, це для того, щоб була можливість керувати клімат-контролем. Зменшувати, збільшувати потік повітря, збільш-, збільшувати, зменшувати температуру. Друга кнопка — це в нас вже вмикати підігрів сидінь. Третя кнопочка. Тут декілька функцій є. Масаж сидінь, керування пасажирським переднім сидінням. Також є можливість відкрити бардачок, але тут треба знати пароль. Бардачок відкрито. Третя кнопка — це керування мультимедією, меню. Звичайний Android, є Play Market, звідки ви можете скачати будь-який додаток. Бистрий доступ до найпопулярних медіаресурсів і налаштування. Одна з крутезних фішок цього пристрою — це те, що у вас є можливість під'єднати до нього Bluetooth-гарнітуру та геймпад для того, щоб ваші пасажири були задоволені, щоб ваші пасажири вас не відволікали. Це дуже круто, якщо у вас є маленькі діти. Ви завантажили будь-яку іграшку, під'єднали геймпад, під'єднали Bluetooth-гарнітуру і все, будь ласочка. Ну круто ж, скажіть.